Моє рішення однозначно, я буду інвестувати в оструктуреність ґрунту. Все це базується на практичних результатах. Можна виростити, вирощувати при нулі опадів. Практично, скажімо, при нулі, ну, при настільки незначних, коли, скажімо, цього вологи не вистачає навіть для того, щоб, як кажуть, в селі прибити, прибити пилюку на, на, на дорозі. Так от, це моє рішення. Я знаю, що сидячи за круглими столами, на сьогоднішній день ці розмови вже ведуться між людьми, які, скажімо, приймають рішення про інвестиції в гектари. І там будуть, будуть свої обговорення, і однозначно те, що говорю я, туди може дійти, і рішення будуть ці прийматися, виходячи із конкретної кваліфікації і конкретного розуміння, бачення і досвіду тих людей, які будуть сидіти за тими столами. Що я хочу сказати, скажімо, чим моя позиція відрізняється від переважної більшості всіх тих, хто буде сидіти за столами. Я вирощував при нулі опадів. У мене є цей досвід, тому я так впевнено про це говорю. І зрозуміло, що в цьому, скажімо, моя конкурентна перевага, і мені значно простіше приймати рішення. Прекрасно собі усвідомлюю. Просто що я хочу сказати, коли все це буде, скажімо, там змонтовані системи зрошення, зрошення і з часом вони покажуть свою неефективність, а часу там потрібно буде небагато, щоб побачити їх неефективність, і е, ці землі почнуть продаватися, то вартість цих систем зрошення вам не повернуть. Наприклад, коли я купуватиму, е, скажімо, землю чи права на цю землю, мене абсолютно не цікавитиме, чи там є система зрошення, тому що я буду інвестувати в оструктурення ґрунту. Отака моя позиція, отака моя думка.